Друзі, продовжується підготовка до церемонії нагородження, і поруч зі мною чудова людина. Це Денис Бухтарьов, тренер з Калушу, який також привіз своїх спортсменів до Львова, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Калуської міської ради, спортивний клуб «Торнадо». Денисе, вкотре радий вас бачити. Вітаю! Як настрій, як оцінюєте результати своїх спортсменів і загалом турнір Артан Кап та Кубок України, який проводився тут у Львові?
Доброго дня, дякую, Дмитро. Дуже хороший турнір. Ми вже вдруге на такому турнірі. Це неймовірне враження. Дуже багато учасників, дуже потужний турнір, організація на вищому рівні, і діти дуже задоволені сюди, коли ми приїжджаємо, дуже задоволені цим всім виступом і цим турніром.
Як оцінюєте власні результати, які завдання ставили перед власними спортсменами, тими, хто перебував на ринзі?
Ну, як завжди, як тренер ставить досягнення спортсменів на перший рівень, щоб займали перші місця, змагалися. Але на даний час ми привезли з собою 6 учасників. Один учасник у нас захворів, і він мав взяти участь у Кубку України по дорослих 17-40. На даний час хлопці трошки, напевно, переживали, бо давно не виступали на такому рівні змагань, і більшість з нас трошки програли, але отримали дуже величезний доступ, бо виступали з хлопцями, які неодноразово були чемпіонами світу, Європи і чемпіонами України.
Ви знаєте, я лише починаю знайомитися з цим чарівним світом тайландського боксу в Україні, і декілька днів тому мав честь познайомитися безпосередньо з Ренатом Валієвим, і я знав лише його ім'я та прізвище Ренат Валієв. Сьогодні я спілкувався з його підопічною Віталією Витвицькою, яка виборола нагороду, дізнався ще й по батькові. Ренат Іскандерович. Так ось, коли ми з ним говорили, я сказав, що ось у Калуші є невеликий клуб, там той та клуб великий, а в Калуші невеликий. Він мене поправив, він сказав, у Калуші великий клуб, там один тренер, але клуб великий. Що він мав на увазі і що дійсно відбувається зараз у Калуші з тайландським боксом, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, щоб ситуація стала зрозуміла для глядачів.
Ну, ми починали з маленького клубу, так як ви думаєте, Дмитро, але насправді років в праці, і вони поступово збільшували цей клуб. Ми працювали з товаришем, з Кондратом Сергієм, пліч-опліч, але на даний час ми трошки розійшлися, і я працюю сам. Ну, в 2019 році життя вносить свої корективи, ковід, трошки зменшується кількість дітей, зменшується кількість спортсменів. І так як ви знаєте, після повномасштабної війни у 2022 році на даний час знову ж кількість зменшується. Але я думаю, що це тільки тенденція, і в наступному там майбутньому все буде чудово, і ми збільшимо знову свою потужність. Бо раніше у нас було 250 чоловік, зараз у нас приблизно десь 50, ну, можливо, 60, якщо це. Три групи лишилося, але спортивна група залишилася одна. У 2023 році ми об'єдналися з ДЮСШ, ми зайшли в дитячу спортивну юнацьку школу Калуської міської ради, під керівництвом Мар'яни Квітковської і стараємося і добиваємося більших результатів, чим було попередньо.
Як ви бачите подальший розвиток у Калуші? Як ви оцінюєте ситуацію? Зрозуміло, що зараз йде повномасштабна війна, зрозуміло, що хотілося б завжди краще. Частина людей їде за кордон, забирає з собою дітей і маємо те, що маємо. Однак, ви бачите перспективу? Бачите перспективу зараз під час повномасштабного вторгнення? Чи можна говорити про повноцінний розвиток лише після завершення війни?
Ні, чому? Зараз теж є перспектива розвитку. Ми стараємося їздити практично на всі змагання, які відбуваються в Україні, а вони відбуваються незалежно від ситуації. І якщо ми зараз пройдемо цей етап, я думаю, що спортсмени наші, діти в майбутнє стануть сильнішими, чим було до цього часу. Так що тенденція розвитку зараз покращується, ну, хоча кількість зменшується, але я думаю, якість буде краща. І на майбутнє ми будемо розвиватися все більше і більше. Ну, в Калуші на даний час ми працюємо так, якби один клуб, у нас є по тайландському боксу. В основному у нас більшість розвинута так, боротьба і футбол, але так же само вони нам допомагають у розвитку, керівництво наше, щоб ми розвивали тайландський бокс в Калуші.
Денисе, розкажіть, будь ласка, вашу особисту історію. Сьогодні ми на цю тему неодноразово спілкувалися з іншими вашими колегами. Як тайландський бокс з'явився у вашому житті, з'явився у Калуші і чому ви досі продовжуєте займатися і любити цю справу?
Ну, раніше це, напевно, було тільки хобі. Та хобі, і ми завжди знали, напевно, з відеокасет, ще на той час, що таке тайландський бокс. Познайомилися ми з тайландським боксом у 2012 році, коли ми переїхали, я переїхав з Тернополя, навчався там, переїхав в Калуш, і ми попробували відкрити таку невеличкий клуб, невеличку організацію, але не тайландського боксу, а ще на той час кік-джитсу у нас було. І поступово відбувалися змагання в Франківську, і було безліч хлопців, які займалися тайландським боксом саме в Франківську. Ми вирішили поїхати до Одеси, отримали там свідоцтво на право тренувати в Національній федерації тайландського боксу України в клубі «Капітан». І тоді вже з того часу ми почали розвивати тайландський бокс в Калуші. Поступово, та не так все просто було, бо на сьогоднішній день вже пройшло близько 13 років, як ми розвиваємо. І з кожним, напевно, роком хобі переросло в працю і в досягнення наших спортсменів.
Денисе, наскільки важко покращувати власну тренерську кваліфікацію, перебуваючи в невеличкому місті? Що робите особисто ви?
Ми намагаємося їздити до партнерів, наприклад, Житомир, наприклад, Бердичів. Раніше була також хороша школа в Тернополі, але на даний час там зараз тільки починається розвиток, бо наш товариш, який працював тренером, переїхав в Америку і поки що клуб там так закрив. Так само у нас дуже хороший є клуб близько, який знаходиться в Чернівцях, СК-12, дуже хороші хлопці. В Франківську зараз тренує Ренат Валієв, так само можна поїхати, але перед ним також у нас були хороші тренера, які давали можливість розвиватися, працювати і ставати кращими в цьому виді спорту. Наприклад, в 2012-2013 року був такий Павло Мишко, так само він теж був хороший спеціаліст в цій справі, і ми багато чого навчилися. Потім якби переходило на наступну, був Пасека Ігор, так само хлопець, який розвивав тайландський бокс Івано-Франківську, і ми з ними старалися кожної суботи, ну, можливо, не кожної, але два рази в місяць до них їздити і спарингувати. Але в основному вся робота, яку ми навчилися і яку покращили техніку, і не тільки техніку, а й розуміння тайландського боксу, це, звісно, змагання. Змагання, які відбуваються в різному куточку України, в Києві, в Дніпропетровську, зараз Дніпро, так же само.
Дуже дякуємо, що ви провели.
<laughs> І так же само Одеса, дуже хороша школа, яка, ну, поставила, напевно, нам один з самих сильних технічних моментів і розуміння так само витривалості, сили, покращення нашої. І от на змаганнях ми багато чого вчимося. Тобто, якщо ми бачимо, де ми не допрацьовуємо, як наші спортсмени себе ведуть, ну і, звичайно, ще психологічна підготовка, бо чим більше змагань спортсмен як скажемо, відвідує, чим більше старається їздити, тим краще він себе почуває в ринзі і взагалі, тобто він розуміє, з ким він буде працювати, він знайомиться з спортсменами, знайомиться з людьми, намагається покращити себе з кожної сторони.
Сьогодні також говорили про психологію. Яка ваша думка з цього приводу? Яким чином ви готуєте психологічно спортсменів і як ви оцінюєте роль психології у підготовці бійця та його роботі на ринзі?
Ну, мені здається, що на сьогоднішній день така моя думка, це 70% роботи, напевно, спортсмена, це робота над собою, над своєю психологією, і тренер так само має допомагати йому підготовити психологічно зайти в ринг, вистояти 3 раунди, в залежності від віку, кожного є свій час.
І коли дуже багато переживань. Тобто побачити, чи дитина дійсно переживає, чи спортсмен вже який трошки більше має досвіду, так же само він переживає. І мені здається, що нема таких людей, які не переживають. Виходячи в ринг, там, напевно, проходить більшість цього часу. І щоб справитися з цими переживаннями, напевно, треба так же само перед змаганнями проходити певні ментальні тренування, щоб зрозуміти його, скажімо, підготовку психологічну до виходу на ринг.
Що ви маєте на увазі? Що таке ментальне тренування?
Ми стараємося пропрацювати з дітьми, от якщо ми їздимо на змагання, за тиждень до змагань великих попробувати пройти, подумати над тим, як він буде виступати, як він буде виходити на ринг, як він себе буде почувати, провести 3 раунди, в голові прокрутити певні ситуації поєдинку, знайти в себе кращі сторони, якими він буде працювати в ринзі. Постаратися, так же само, можливо, почитати якусь хорошу літературу, щоб він трошки заспокоївся перед цим, послухати хорошу музику, або вибрати музику, яку б його би спонукала, мотивувала до виграти поєдинок на ринзі.
Бувало так, що спортсмен не міг впоратися з власними емоціями на вашому досвіді? Як часто це відбувається?
Так, мені здається, навіть сьогоднішній турнір показує, що більшість з нас не впоралися з цим. Бо коли ми перемагаємо, тоді дитина більше або дорослий хлопець більше розуміє, що він виграв і отримує повну мотивацію продовжувати далі. Коли дитина програє поєдинок, він, можливо, втрачає, але поразка на сьогоднішній день для мене здається, що це більший досвід, бо дитина старається більше працювати над собою, більше приходити на тренування, вимагати від себе більше, щоб стати кращим. Бо коли ти перемагаєш постійно, воно тебе більше розслабляє. Дає тобі таких вже відчуття, що ти вже все можеш, ти вже виграв один турнір, другий, а це насправді, коли ти вже продовжуєш, складніше вже тоді, наприклад, виступати, бо той хлопець, який тільки програв і хоче знову виступати і стати першим, в нього більше мотивації.
Денис, як ви себе оцінюєте? Ви загалом суворий тренер, чи ви м'яко ставитесь до своїх підопічних? Як ви проявляєте емоції до дітей?
Раніше трошки по-іншому тренували, мені здається, більш суворіше. Зараз, напевно, більш так стараємося поговорити, поспілкуватися. Є моменти, що дисципліна в нас трошки десь колись переходить рамки, але ми стараємося якось зараз.
Але у тренера завжди є лоу-кік.
<laughs> Та лоу-кік. Це саме, напевно, потужніше дієвий спосіб пояснити <laughs> ситуацію в спортзалі, чим деколи інколи пояснювати словами. Але з роками, мені здається, Досвід приходить, і коли в клубі в тебе займаються і стають чемпіонами, діти рівняються на кращих і так же само бачать, як вони тренуються, як вони дисциплінуються, мотивуються. І вже трошки набагато краща атмосфера в залі, бо діти досвідом тим переймаються тими регаліями, які в них є, і стараються себе дуже гарно показати з кожної сторони.
Денисе, коли ви сказали, що тайландський бокс в якийсь момент став вашою професійною діяльністю, став вашою роботою, чи з'явились у вас професійні мрії? І про що ви мрієте зараз в професіональному спортивному сенсі?
Ну, напевно, як кожен тренер, виховати чемпіона світу з тайландського боксу. І, можливо, якщо як варіант перейти так же само в професійний тайландський бокс, де там дуже сильна конкуренція, але все можливо, все можливо. Тобто стати кращим, не зупинятися, йти вперед і удосконалюватися.
Пане Денисе, я хочу підтримати вас і ваших підопічних, і ваше місто, тому що є позитивний приклад. Не в тайландському боксі, але назва Калуш <laughs> відома наразі в усьому світі. Завдяки також людині, як я розумію, родом з Калуша, з міста, яке наразі представляєте ви. Тому все можливо, і я бажаю, аби дійсно ви виховали чемпіона світу, перейшли в професіонали і були просто щасливою людиною. Це дуже-дуже важливо, аби війна завершилася нашою перемогою, і ви ще й насолоджувалися цим фактом.
Дуже дякую.
Дуже дякую, пане Денисе. Дякую.
Спасибо.
Дякую.